У Федерації волейболу України оголосили лонг-лист збірників у списку «Наші земляки». Кращі спортсмени та тренери Хмельницької громади впродовж року отримуватимуть грошові бонуси. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, наскільки успішними були легкоатлетичні різдвяні старти для спортсменів з Хмельницької області. Вітаємо! Приєднуйтесь! У списку гравці з клубів Хмельниччини. Тренерський штаб чоловічої національної збірної України з волейболу оголосив розширений склад команди. У списку 35 прізвищ, з них 14 спортсменів представляють клуби «Епіцентр Подоляни Городок» та «Епіцентр Подоляни збірна України Ю-20». Також у лонг-листі хмельничанин, гравець італійської Перуджі Олег Плотницький. Після чемпіонату України збірники розпочнуть підготовку, яка відбудеться в Городку. Традиційно гравці, які представляють закордонні клуби, приєднаються до лав команди під час НТЗ за кордоном. Нагадаємо, у 2025 році збірна команда України вперше в історії виступатиме у Лізі націй. Також в цьому році змагатиметься на чемпіонаті світу. Новий рік розпочали з перемоги. СК «Сокіл» у двох турах 2025 року тріумфував над суперниками. Стартували з команди «Кардинал Рівне» минулого вікенду і з рахунком 5-3 обіграли НФК «Ураган». Додамо, що у цьому поєдинку дебютував за хмельницький клуб Денис Зеленкевич. СК «Сокіл» підписав із гравцем контракт на 2,5 роки. Виступає під номером 19. До цього Денис виступав за «Суху балку». Більше того, новачку вдалося реалізувати момент у матчі проти рівнян, відзначився під завісу першого тайму. Власне, закінчилася перша 20-хвилинка із рахунком 4-2 на користь «Сокола». У другому команди додали ще по одному голу у підсумку 5-3. І таким чином підопічні Романа Ковальчика здобувають другу поспіль перемогу у новому році. Цієї п'ятниці «Соколи» вдома прийматимуть і «Найті» зі Львова. Нагадаємо, зустрічю з цим суперником хмельничани розпочинали сезон 2024-2025. Тоді гра на виїзді закінчилася перемогою «Сокола» з рахунком 3-0.
Розпочали зимовий сезон з різдвяних стартів. Столиця приймала учасників дебютного змагання у 2025-му з легкої атлетики у приміщенні. З Хмельниччини на турнір вирушили четверо представників, випробували себе в бігових та стрибкових дисциплінах. На призовий п'єдестал в стрибках в довжину піднялася 20-річна кам'янчанка Олександра Чернуха із результатом 5 метрів та 83 сантиметри стала бронзовою. У потрійному зупинилася за крок до медалі.
У стрибках у довжину я показала результат 5,83, а у потрійному 12,83. Що стосується довжини, то результат перевиконала запланований тренером, а у потрійному не вдалося реалізувати, тому що після першого дня змагання вже була виснажена і м'язи не слухались, але загалом результат оцінюємо з тренером позитивно. Різдвяні старти були першим всеукраїнським стартом, але до того я провела двоє змагань домашні в тренувальному режимі. Якби ми робили один вид програми, то я думаю, що ми б реалізували те, що планували.
У цих дисциплінах виступала і Вікторія Козін з Хмельницького, посіла сьоме та шосте місця відповідно. Близькою до здобуття нагород була й Ірина Шершел з Кам'янця-Подільського. На дистанції 800 метрів фінішувала четвертою, на 400 – п'ятою. Також виступив на різдвяних стартах Станіслав Хмелюк. Додамо, що змагання у Києві для легкоатлетів стали вже традиційними, проводились в 30-те. Розпочали рік з відзначення кращих спортсменів та тренерів за підсумками 2024 року. Враховувались здобутки атлетів на міжнародній та всеукраїнських аренах. Цьогоріч стипендії за досягнення впродовж року отримуватимуть 30 спортсменів, з них троє підвищену – 10 тисяч гривень. Це Марина Бах-Романчук, Михайло Романчук та Єва Флірко. Щодо тренерів, яких визначили 25-ро, то вони отримуватимуть премії.
Ми вибороли ліцензію на Олімпійські ігри, Деф Олімпійські ігри. Зараз готуємося, дуже важливий старт у нас Australian Open. Єва пройшла кваліфікацію. Australian Open буде відбуватися серед слабочуючих. Їдемо в Австралію.
Я зі своєї сторони, як спортсмена, буду старатись для того, щоб спорт в області принаймні ще краще розвивався. Я відкрив академію плавання в Хмельницькому на базі Сьомого океану. До нас приходять дітки, і я, і ще один хлопець, ми тренуємо дітей. Минулий рік був надзвичайно важкий, незадовільний виступ на Олімпійських іграх, золото чемпіонату Європи. Зараз я готуюсь до чемпіонату України.
24-річний Олександр Юрик минулоріч двічі був срібним призером, спершу на чемпіонаті Європи у Франції, згодом на світовому старті з гирьового спорту серед дорослих, який приймала Греція.
Націлений на результати майстра спорту міжнародного класу, бо в 2021 році він мені підкорився, але я його не підкорив на міжнародній арені. І цього року, я надіюсь, цей норматив мені підкориться. Ми готуємося в одній вправі, це довгий цикл, Поштовх два гирі з 32-кілограмовими гирями, і в своїй ваговій категорії треба підняти 50 підйомів.
А от заслужений майстер спорту України кікбоксер Олександр Ястребов у 2024 році став чемпіоном світу серед дорослих у розділі «Фул-контакт». Для спортсмена виступи та перемоги на змаганнях такого рівня вже є традиційними, та минулоріч випробував себе у важчій ваговій категорії.
Виконали програму максимум, що можливо було на рахунок самих змагань, то рівень був слабіший, можна було чуть-чуть легше було пройти, бо все-таки якось в світі щось таке відбувається, що не було, в принципі, такої високої конкуренції. Типу, ще змінив вісову категорію. Є в планах ще виступити цей рік, ще один чемпіонат світу попробувати, але вже більш підійти професійно до цього, зробити правильну вагу і показати, в принципі, хороші бої, і вже є в планах завершити кар'єру, в принципі, по любителях. Подивимося, як буде, які пропозиції, можливо, будуть якісь цікаві пропозиції, можна буде ще спробувати в ролі професіонала.
Серед 30 спортсменів є в нас як і дитячо-юнацький спорт, так і дорослий професійний спорт. Це всі ті спортсмени, а також тренера, які показали найкращі результати в різних видах спорту. Це індивідуальні види спорту, це командні види спорту, це люди, які брали участь в Олімпійських іграх, це спортсмени, які брали участь в чемпіонатах світу, Європи, здобували призові місця, здобували перші місця. Ну і ті, які надзвичайно прославляють сьогодні Україну, а це для нас дуже і дуже важливо на сьогодні. Стипендії, премії, вони щомісячні. Дуже сподіваюся, що нам на наступний рік вдасться збільшити і розмір самих стипендій, премій, ми це плануємо, і збільшити і кількість стипендіатів, і тих, хто буде отримувати премію. А також ми з наступного року хочемо запровадити ще окрему премію міського голови, яку будуть отримувати спортсмени-ветерани, або 60+, або 50+, ті, хто свого часу славив наше місто, славив нашу Україну.
Товариська гра, яка 40 років тому дала старт для розвитку регбі у Хмельницькому. Регбісти відзначили ювілейну дату. Під час урочистостей віншували тренерів та спортсменів. Останні вже кілька років входять до складу національної збірної команди України і представляють її на міжнародній арені. У 2024-му здобули перемогу на чемпіонаті Європи з пляжного регбі, стали срібними призерами чемпіонату України з регбі-7 серед чоловічих команд у Суперлізі та Кубку України. Матчі останнього приймають на домашній арені стадіоні, що на Зарічанській. Саме тут, у квітні 1984 року, відбувся перший матч між хмельницькою командою та львівською політехнікою. Тоді перемогу святкували господарі.
Додамо, що Федерацію регбі Хмельницької області було створено у 2001 році. Вже 5 років її очолює Андрій Лещенко.
Регбі розвивається, ми являємося п'ятикратними чемпіонами України з регбі 7 в олімпійській дисципліні. Також в регбі 15 ми найкращі наші здобутки було це срібло, ну і там багато бронз. Тобто ми, в принципі, ніколи не злазимо з п'єдесталів вже там на протязі, там, мабуть, з 2001 року ми не злазимо з п'єдесталів пошани. А діти наші то завтра, ну, як кажуть, взагалі не мають ну, рівних вообще в Україні. Тобто наші діти, ми граємо у всіх вікових категоріях. І там, якщо я не помиляюся, в районі 12, і в 9 чи 8 з них ми чемпіони, і в 2 чи в 3 ми срібні призери. Тобто ми в усіх вікових категоріях по-любому в призах. Все наше поле загружено круглосуточно. У нас там всі діти тренуються на нормальній полядній, не на штучній. Натуральне поле – це топ. Да, наш куточок – це завдяки, звичайно, ректору коледжу і міська рада, яка допомагає, що з грошима допомагає. Так би ми, звичайно, своїми силами це не побудували.
З ДЮСШ номер 3 у ДЮСШ номер 4 від січня цього року у Хмельницькому веслування на байдарках і каное культивує одна дитячо-юнацька спортивна школа. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Нагадаємо, до 2021 року веслувальники тренувалися на базі ДЮСШ номер 2, а до 2025-го на базі третьої спортивної школи.
Після об'єднання ДЮСШ 2 з ДЮСШ 3 значно зросла кількість видів спорту, а також загальне навантаження на школу. Для забезпечення якісної підготовки спортсменів, створення оптимальних умов для кожного напрямку, було прийнято рішення передати відділення веслування на байдарках та каное разом із базою, що знаходиться по вулиці Нижня Берегова, до ДЮСШ 4. Це логічний крок, адже саме в цій школі вже розвивається даний вид спорту, і вона має необхідні умови для його подальшого розвитку. Для спортсменів зміни принесуть лише покращення, адже ДЮСШ 4 є школою вищої категорії, і її випускники є призерами Олімпійських ігор, міжнародних змагань та чемпіонатів України. Завдяки професійному тренерському складу та концентрації на двох відділеннях спортсмени отримають ще більше уваги і можливостей для свого розвитку.
ДЮСШ номер 4 поповнили 38 спортсменів, а тренерський штаб на відділенні веслування четверо коучів. Це Микола Кушта, Олексій Слівінський, Віктор Флерчук та Назар Лозінський. У спортивному залі педагоги. У Хмельницькому розпочався турнір з волейболу серед працівників закладів освіти. Змагання вже є традиційним і щороку його організовують до Дня Соборності України. Впродовж тижня команди гратимуть у групах. Наступного на учасників чекає боротьба в плей-офф.
Грає по круговій системі, і потім дві кращі команди виходять грати далі вже З вибуванням. Хто програє, той вибуває, а йдуть далі. Тобто 8 команд продовжують гру далі. Грають з трьох партій до двох перемог. Або 2-1, або 2-0. Ті от школи чи навчальні заклади, де грають в волейбол, дуже видно зразу. Видно. І, ви знаєте, рівень виріс. От я можу сказати, що рівень виріс.
До складу команди входить 10 педагогів, на майданчику ж змагаються шестеро. Обов'язкова умова: у волейбольних баталіях бере участь дві жінки. Щодо збірних закладів освіти, то їх на старт цьогоріч вийшло понад 20.
Щорічно проводяться ці змагання. Ми з нетерпінням чекаємо цих змагань. Підбираємо кращих гравців. Ну, звичайно, в команду війшли три вчителя фізкультури, і вчитель з біології, і майстри різноманітних профілів. Ми протягом місяця тренувалися, проводили товариські зустрічі. Було дуже цікаво, азартно. Я хочу, щоб команда морально до цього підготувалася і технічно, звичайно.
Найголовніша мета – це представити добре свій навчальний заклад. Звісно, об'єктивно оцінюючи суперників, так, ми вже і тогоріч бачили рівні команд. Можливо, у нас не такий сильний рівень, але наша головна мета – показати нашу згуртованість. Як би не було важко, ми боремось на полі, намагаємося не віддавати противнику лишні очки.
Цілі в нас амбітні, як завжди хочемо виграти. Ну, надіємося, що мінімум в призи хочемо попасти, а там як вийде, дуже в цьому році дуже сильно колективи набрали нових людей, трошки додали взагалі набагато сильніше, ніж в тому році. Ну, надіємося, буде запекла красива боротьба, будемо боротися. Ну, для нашої команди все дуже чудово складалося. Ми вже виграли три гри, тобто навіть в разі вже програшу слідуючого туру ми все одно виходимо з групи.
Таким спорт дайджест був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Наближаємо перемогу.